двадцять восьмого вересня на подвір'ї еколого-натуралістичного відділу міського центру дитячої творчості відбулися змагання «Спортивно-туристська смуга перешкод», приурочені до Всесвітнього дня туризму. Захід був організований з метою активізації національно-патріотичного виховання серед вихованців гуртків «Джура» та «Спортивний туризм», які діють на базах третьої, четвертої, п'ятої, шостої та сьомої шкіл. У змаганнях взяли участь команди з різних шкіл, які демонстрували свою спритність та командний дух. За підсумками змагань перемогу здобула команда «Акерман» гуртка «Спортивний туризм» під керівництвом Сергія Лехана. Друге місце розділили одразу чотири команди – «Нескорені», «Соколята», «Лицарі Акерману» та «Бесарабці». Третє місце посіла команда «Новачки» гуртка «Спортивний туризм», також під керівництвом Сергія Лехана. Змагання стали не лише перевіркою фізичної підготовки учасників, а й чудовою можливістю для молоді проявити патріотичний дух і командну взаємодію. Усі учасники отримали безцінний досвід та яскраві враження від активного відзначення цього важливого дня. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.